Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ем, грошей на оборону від США вже не буде. Ну, хтось каже так, хтось каже так, а ми зараз подивимося. То будуть гроші від США ще в цьому році, буде нам щось, не буде. Ну, от вже карти показують, що тут щось застряло, щось кудись. Скоріше за все, грошей не буде, дійсно. А, зараз я уточню. Четвірочка монет. Тут четвірочка монет, якщо, то дуже мало. Тобто Збройні сили, а ну я ще ось тут докладу одну карту, розвал. Ви бачите, ось цими діями, а, що нам не нададуть більше грошей, не нададуть більше на оборону а, ніяких ресурсів, тут мається на увазі з США. Ось, цим нас вбивають. Цим нас вбивають, на жаль. На жаль. На жаль. Що чекає Україну? Вірніше, війська. Спочатку дивимося війська. Попрошайничати ще будуть більше. Ну, е, я вибачаю, що я так кажу, але ви розумієте, я чую це від військових, що їм соромно просити. Ви розумієте, їм соромно просити. Ця карта говорить взагалі, рідко хто з них виходить, але від наших зборів залежить їхнє життя. Зеленський не дав грошей на армію. Ви бачите, але в них іншого виходу вони не мають. Як знову в нас просити? Мусимо збирати. Да, там, там закрито. І від світу теж. От єдине, бачите, світ. Америка вже грошей не дає. Трамп не дасть грошей. Тим більше Зеленський, він не вміє просити. Він вміє тільки топ, тупцювати ножками. Е, от, але давайте не будемо про Зеленського, бо мені вже дурно від нього. Коли вже ця не людина піде з влади, коли він, він вже залишить свій, а, скажімо так, пост улюблений президента. Так. Ну, дивіться, тут повинні до влади прийти військові. От вам король мечів. Тільки військові можуть зняти е, цю тварюку. Сам він не піде. Давайте я ще подивлюсь, що чекає Україну. І ось новий лідер. Один з двох. Так, що чекає Україну без е, е, грошей на оборону.
Ну от, не дуже добрі карти, темні часи, мутні часи і дуже-дуже погані. Дивіться, ми прямиком йдемо туди. На жаль, я не, не розумієте, ну, вибачте мені, а що ми собі думали? Туз мечів, розбите серце, трійка мечів, місяць і диявол. Місяць з дияволом – це взагалі, я не знаю, як наші військові будуть, це пекло. Це справжнє пекло. Хтось скаже, зараз тут чорна магія, поробили. А, мої дорогенькі, вона чіпляється тільки тоді, коли людина на цих низьких вібраціях. А я розумію, що наші військові, вони не можуть бути постійно на позитиві, якщо не вистачає зброї або зброя бракована, яка прийшла від Зеленського. Ось, тих дронів, що обіцяв Зеленський, теж немає. Тому, ну що робити? Недобре. Тобто е- Україна стає залежною державою. Оце що чекає Україну. Україну чекають удари, удар за ударом. Темні часи. З місяця вийти по дияволу, ну, практично неможливо. Якщо без місяця диявол, ще вийти набагато легше. А якщо йде і місяць, і диявол, повірте мені, з цієї ситуації вийти дуже важко. Практично неможливо. Не знаю. Оце чекає нас. До чого довів Зеленський Україну? Донатимо на З С У. Попрошу вас задонатити на п'ятдесят восьму бригаду, там залишилося декілька тисяч. п'ятдесят восьма бригада, Донецький напрямок. Під цим відео я закріплю коментар, там ви знайдете і відео від військових, їхнє звернення до вас, і реквізити. Там також буде шортс, коротеньке відео про розбиту машину. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!